Виточку розколюєте, розкладаєте, видно згин, видно лінію. Ці лінії зараз перебиваєте на симетричну деталь за допомогою лінійки. Можна просто зробити надсічки, от тут з цього боку п'ять міліметрів та з іншого боку. Зараз по сучасним методам можна ось цю виточку не зшивати, а виконати складу. Тим більше, що тут не глибока виточка. Так, дивіться, складу або виточку видно з одного боку, з іншого боку. І не переплутати. Ставите позначки, що це виворітній бік. Позначили і розкладаєте. Розкладаєте деталі, розклали. І тепер зверніть увагу. Інший бік виконуєте симетрично. З'єднали, сколюєте наверх, щоб все було симетрично. Так сколіть, щоб не було розбіжностей. Після цього, дивіться, я сколола виточку, зшивати я її не буду. І прикладаєте бічну частину. Так само на бічній частині позначаєте виворітній бік. Виворітній бік нагору. Отже, зверніть увагу, виворітній бік до виворітнього, короткою ділянкою бічної частини до пілочки. Так само укладіть і сколюєте кравецькими булавками бічну частину до пілочки. Сколіть знизу, сколіть зверху. І після цього можна зшити деталі. Швом один сантиметр. Я це виконую стоячи, це треба сісти і акуратненько все викласти на столі. Все добре викладіть з одного боку, передивіться з іншого. І лише після цього ви йдете за універсальну машину та зшиваєте. Припуск один сантиметр.
Переходимо за машинне місце і зшиваємо бічну частину з пілочкою підкладки. З'єднуємо деталі на універсальній машині швейній. По намічених лініях, у вас по запроєктованих припусках. Єдине, що тут може бути, який недолік. Машина може стягувати шов, тому отак трошечки пальчиками я тут поправляю. Не знаю, як ваше обладнання. Значить, тут не повинна бути стягнута строчка. У мене пальтові плотні ткані добре шиє. Як тільки до підкладки, то трошечки стягую. То я пальчиками отак поправила. І такий недолік, як то кажуть, вирішено. І шов ми зараз запрасуємо. Єдине, що я вас попрошу, ви зразу же виконуєте паралельно іншу пілочку, іншу симетричну деталь. Деталь обшивки, ось вона. Ви її складаєте навпіл і виконуєте посередині надсічки, отак з одного боку і з іншого. Я вже надсічки також зробила, і з іншого, але буквально трошечки до п'яти міліметрів, не більше. Розкладаєте, оскільки припуски будуть запрасовуватись направо від працюючого, тобто отак цей бік направо, отак зафіксуйте кравецькою булавкою. Припуски ми трошечки пізніше запрасуємо, нагрівається праска. А зараз прикладаєте, ось це у нас виворітній бік, там де продубльовано, ось ця діляночка, лицьовий бік, лицьовий до лицьового, укладаєте середина обшивки на шов. Можете використати цю попередню булавку, розкололи, ще раз скололи, вже з направленням припуску. І ми повинні з'єднати зараз обшивку спинки з підкладкою. Отут по плечу має бути плавний такий перехід. Я вже акцентувала увагу на це. От зараз ви сколюєте цю діляночку, і після цього ми пришиємо обшивку з підкладкою. Так, сколюємо кравецькими булавками. Я тут запроєктувала один сантиметр припуску. Зараз покажу вам із одного боку та з іншого.
Дивіться, скололи один бік, сколюєте інший. Зараз я візьму булавочки і сколю інший бік підкладки. Отже, я взяла кравецькі булавки і виконуємо далі цю технологічну операцію. Зверніть увагу не переплутати зрізи. Оце зріз горловини, а це внутрішній зріз обшивки, який з'єднується з підкладкою. Те, що ми з вами зараз робимо, те, що виконую я. Так само можете зафіксувати спочатку плече, щоб був тут плавний перехід. І продовжуєте далі виконання з'єднання обшивки з підкладкою. Все-все добре розкладіть, тут не треба спішити, щоб все було якісно. Отже, дивіться, я все зафіксувала. Можна ще взяти голку з ниткою, це все зметати і потім пришити. Можна цього не робити, зразу з'єднати. Швом один сантиметр. Закріпку. Тут акуратненько розкладайте, щоб не було защипів. І коли ще читаю коментарі, що ви там пишете, то мені одна підписниця каже, ви ще розказуйте про себе. А я собі думаю, коли ще розказувати про себе, коли ти показуєш трудові прийоми, ти зосереджена саме на цьому. І ще щось розказувати про себе.
Мабуть, це нереально. Так, ниточки підрізаєте, зверніть увагу. Ширина припуску один сантиметр. Булавочки зараз видаляєте. З боку підкладочки, подивіться. Все акуратненько. Видаляємо булавки. Зараз припуски направляєте вниз до підкладки. Зараз праска нагріється і я виконую цю технологічну операцію. Все-все ретельно поправили, зверніть увагу на плечовий зріз, тут все у нас співпало акуратно. На інший бік. Отже, переходимо за прасувальне робоче місце. Отже, праска нагрілась. Не забудьте спочатку запрасувати припуск шва. Дивіться, де шов, також пальчиками трошечки от розтягуєте, щоб не було склад, напливів. А тут де стібки, то трошечки отак, дуже сильно не розтягайте, тому що це стібки тимчасового призначення. В кінці ми їх видалимо, коли вже виріб буде готовий. Я вам говорила за цю складу, чому ми її проєктуємо. Тому що підкладка не розтягується, а верхня тканина трошечки тянеться. І щоб лопатком було зручно, щоб вам нічого не стискало фігуру, то проєктується на підкладці ось така склада невеличка. Зараз прасуємо обшивку, припуски направляєте до підкладки. І так само пальчиками трошечки розтягуєте, але не сильно. Що стосується пару, то ви дивитесь по тканині. Тому що такі ткані, як шифон, з паром прасувати не можна. Тканина зжимається і потім майже вона не встановлюється в звичайне положення. Отже, дивіться, спинка готова підкладки. Зараз прасуємо пілочки. Спочатку шов з'єднання пілочки та бічної частини припрасовуєте.
а потім запрасовуєте. Припуски запрасовуєте до бічної частини. Саме ось так. Пальчиками трошечки розтягуєте. Можна цю технологічну операцію виконувати на м'якій колодці. Значно зручніше. Так, пальчиками все-все тягнете, підтягуєте. Отут область, де я заклала виточку, в даному випадку як склада, тому що я її не зшивала. Зараз по сучасним методам цю виточку ніхто не зшиває. Так ми її запрасовуємо, утворюємо нівець виточки, запрасовуєте і так і залишаєте. З лицьового боку ось так виглядає.